Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волині». З вами Софія Мартинюк у програмі «Автобазар». Сьогодні ми на Луцькому ринку будемо шукати «Volkswagen». Яких моделей більше та які ціни на ринку? Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Що ж, на авторинку ми знайшли VOLKSWAGEN Passat дві тисячі двадцятого року. Це у нас автоматична коробка передач, це у нас дизель, дволітровий ем, об'єм, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. За таку красуню в сірому кольорі ви заплатите сімнадцять дев'ятсот тисяч євро. Зокрема, що сюди входить по наповненню? Це у нас а, є другий комплект гуми, адаптивний круїз-контроль, оновлена Basic ел і ді оптика, підігрів переднього сидіння, датчик мертвих зон. А, зокрема, а, ще у нас підігрів із задніх сидінь. У нас є навігаційна система з картами Європи та України, як на мене, досить хороше комплектування. А, є два ключі, безпровідна зарядка. Що ж, пропоную заглянути всередину автомобіля, що ж нас там чекає. Те, що я бачу зараз, у нас, е, текстильний салон непоганої якості. У нас є Discover Media, е, електронне керування клімат-контролем, адаптивне підсвічування поворотів, е, мультируль, у нас є сліпі зони, камера заднього виду та, зокрема, що не менш важливо, як на мене, це масаж, е, сидіння для водія. І така красуня, нагадаю, вам обійдеться в сімнадцять тисяч дев'ятсот євро.
Знайшли ми і VOLKSWAGEN Passat бі вісім дві тисячі двадцять другого року. А це у нас а, дволітровий дизель, пробіг двісті одинадцять тисяч кілометрів, нефарбований автомобіль, і ціна цього автомобіля двадцять чотири з половиною тисяч доларів. Що у нас іде по наповненню? У нас автоматичне дальнє та ближнє світло, віртуальна панель приладів, є всі асистенти, чорна стеля, електросидіння з підігрівом, електрокришка багажника, є задня камера, а парктроніки є перед та зад та подвійний склопакет. Ну, як на мене, наповнення досить хороше, це дві тисячі двадцять другий рік. І я нагадаю, що ціна такого автомобіля двадцять чотири з половиною тисяч доларів. Ще один автомобіль – це VOLKSWAGEN Golf шість дві тисячі десятого року. Це у нас бензин. Ціна такого чорного красення сім тисяч вісімсот. У нас є лінзована оптика, протитуманні фари, омивач фар. На жаль, немає датчика світла та дощу, проте є парктроніки попереду та ззаду. Подивимося, що в нас ще всередині. У нас текстильний салон, є мультимедіа, мультируль, підігрів дзеркал та механічна коробка передач. Знайшли ми і Passat бі сім, це у нас а, пригнана машина зі Швейцарії дві тисячі одинадцятого року випуску. У нас коробка автомат, бензин, об'єм двигуна один і вісім, потужність сто шістдесят кінських сил. Ціна такої красуні одинадцять дев'ятсот. Що, зокрема, ми ще можемо побачити? У нас є датчики дощу та світла, простенькі. Подивимося, що у нас в салоні. Салон не менш красивий, він а, текстильний.
А, є мультируль, непогана панель. Мені, мені подобається. Автомобіль у нас в седані. Зокрема, у нас є парктроніки на триста шістдесят градусів. Подивимося, що ще всередині у нас тут є. У нас тут мультимедіа ер ен ес п'ятсот десять з функцією навігації. Є паркувальний асистент. У нас салон виготовлений з шкіри та алькантари. Складання дзеркал тут ще є та підігрів передніх сидінь. Задніх, на жаль, немає, лише передні. Що ж, ми перевірили на Луцькому автобазарі Volkswagen вдосталь, ціни від дев'яти до двадцяти п'яти тисяч. Тому кожен знайде, що йому до вподоби. А ви підписуйтесь на наші соціальні мережі та пишіть в коментарях, на яке авто наступного разу робити огляд. З вами була Софія Мартинюк у програмі «Автобазар».